Я люблю цю жінку, і любові цій немає кінця. Люблю її карі очі і риси її лиця. Люблю, як вона сміється, як замовкає про головне. Хотілося б знати, чи вона так само любить мене. Хотілося б знати, де вона знаходить теми для усіх цих розмов. Вона говорить про що завгодно, не говорить лише про любов. Вона говорить, якщо хочеш втримати, відпусти. І з легкістю відпускає, і з легкістю палить мости. Я намагаюсь за нею встигнути, але завжди відстаю на крок. Я намагаюсь засвоїти кожен наступний урок. Я намагаюсь бігти, але ніби на місці стою. А вона каже, та не переймайся ти через цю маячню. І все це продовжується досить тривалий час. Я живу і не знаю, що чекає на мене, що чекає на нас, коли все станеться так, як я мріяв здавна. Та все стається виключно так, як того хоче вона. Але я люблю її. Люблю попри все. Люблю, хоч знаю, нічого доброго мені це не принесе. Люблю попри всі заборони і суспільні гасла. Кожен має хоч раз полюбити. Бо так і буде думати, що це прекрасно.